Сьогодні у нас у продаж заходить автомобільчик, свіжопригнаний з Німеччини. Skoda Octavia Tour дві тисячі шостого модельного року. Двигун один і шість ем пі ай. Звичайний атмосферний двигун, який всі так люблять, всі так шукають. Такий загальний стан автомобіля. Автомобіль на легкосплавних дисках. Має фаркоп. По автомобілю жодна деталь не кручена. Автомобіль має дуже збережений стан. Сидіння не шилося, все чистеньке, в автомобілі не курили. Потолок абсолютно весь гарний. Ручняк тримає. Автомобіль має підігріви передніх сидінь, музика, ес ер. Автомобіль на клімат-контролі. Клімат-контроль заправлений, працює. Також має круїз-контроль. Салон дуже гарний. Також задній ряд сидінь. Багажник надзвичайно великий в цих автомобілях, хто знає. Взагалі ці машинки всі дуже люблять, шукають. Дуже великий багажник. В універсала таке враження, що не такий. Автомобіль має сервісну книгу. Будь ласка, він код вказаний, все. Пробіги. Такі наклейки. Все має сімнадцятий рік, сто шістдесят шість тисяч. Ну, так, запасне колесо, домкрат, ключ, все укомплектовано. Давайте заведемо машинку. двісті тридцять три тисячі рідний пробіг. Заводиться автомобіль з півоберту. Помилок ніяких немає по автомобілю. Абсолютно. Клімат дує, працює. Заправлений.
Автомобіль працює тихенько, жодних зайвих сторонніх звуків. Щупа, все гарно. Тут все гарно. Кришечка все притягується. Антифріз, будь ласка, чистенький. Дивіться, двигун чистенький, сухий, абсолютно жодних підтікань. Можете ВІН-код автомобіля, кому потрібно перевірити. Дуже гарний стан автомобіля. Е, до речі, зчеплення в автомобілі нове. Замінено перед виїздом з Німеччини. Вмикнули передачку. Посередині бере, починає рушати. Ручничок тримає. Диму абсолютно ніякого, мінімального нема. Зараз автомобіль заведений. Бачите, все чітко, гарно. Так що, кого цікавить така шкодочка, Шкода Octavia Tour, свіжопригнана з Німеччини, один і шість бензин, ем пі ай двигун, на клімат-контролі, на круїз-контролі, на підігрівах передніх сидінь. Збережений стан, корозія абсолютно відсутня. Дзвоніть, телефонуйте, сертифікат робимо, договір купівлі-продажу виписуємо, будете мати такий гарний автомобільчик. Автомобіль знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Кого цікавить, дзвоніть, набирайте, телефонуйте. На всі відповіді дамо питання. Кого потрібно здалеку, зустрінемо. Документи всі підготовимо. Проїдетесь, самі побачите.